Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». І сьогодні ми говоримо про законодавчі плани депутатського корпусу народних депутатів восьмого скликання. Гість програми Руслан Демчак, народний депутат України. Пане Руслане, вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Руслане, от друга виборча кампанія і друга спроба для вас є успішною. У 2012 році ви обралися, балотувалися в одному з округів Вінницької області. Тоді переміг Григорій Калетнік, а в 2014 році ви вже стали переможцем. Власне, які відчуття, як для вас пройшли вибори?
Ну, відчуття справедливості, що все ж таки правда завжди перемагає. І на моєму прикладі я хочу продемонструвати, що це зміна епох. Це не просто перемога депутатів нової формації, а це зміна взагалі епохи в Україні. Зараз ми маємо проєвропейську конституційну більшість, і це, мені здається, сама головна перемога 2014 року, і частинкою цієї перемоги є і моя.
На сьогодні ми вже проаналізували текст коаліційної угоди. Які першочергові плани, першочергові завдання для депутатського корпусу? От, зокрема, зараз ми часто чуємо, що питання децентралізації – це головне, тому що депутати в обласних радах, в міських радах, вони чекають ширших повноважень для того, щоб вирішувати питання громади.
Зрозуміло, це важливе питання, але я би окреслив би чотири основних цілі коаліційної угоди, які зараз являються першочерговими. Ну, звичайно, це забезпечення обороноздатності України. Друге – це відновлення економічного розвитку. І, звичайно, важливим є захист прав і свобод наших громадян. Я сам особисто на своїй історії, на своїй особистості зіштовхнувся із тією несправедливістю, яка може бути на виборах 2012 року в тому числі. І, звичайно, що для нас важливо, як це цілісність України, і тому четвертою задачею коаліційної угоди, яка окреслена коаліційною більшістю, це звільнення тимчасово окупованих територій.
За рахунок чого і за рахунок яких ресурсів? Це послідовна політика чи це силовий сценарій повернення території?
Я думаю, найкращий сценарій – це жити краще. Жити краще, ніж на тих територіях живуть люди, там, для прикладу, Крим, який зараз вливається в Російську Федерацію, ті території, які тимчасово окуповані в Луганській, Донецькій області. І я думаю, що ми таким чином зможемо показати контраст, і люди самі цю всю ситуацію розвалять зсередини. Це якби основна така, основоположна якби ідея.
Пане Руслане, відновлення обороноздатності нашої держави. Ми знаємо, що запроваджено військовий податок, але чи цього достатньо на даний момент? Знаємо, що зараз народні депутати опрацьовують нову доктрину. Знаємо, що от, я, зокрема, прочитав, що ви є прихильником антикризового податку. Тобто ті бізнесмени, які на сьогодні заробляють, вони повинні поділитися з українським народом, з українськими Збройними силами України. Яким чином ви на сьогодні бачите вирішення цього питання?
Ну, тут питання не тільки фінансового характеру. Ну, по-перше, я вважаю, що потрібно повністю змінити військову доктрину і визначити все ж таки, хто у нас є вирогідний ворог. Цього не було зроблено раніше. Друге, це скасування позаблокового статусу України. І, звичайно, це євроінтеграційні процеси, в тому числі це входження у спільну європейську систему безпеки із подальшим входженням у НАТО. Це такі якби основні позиції, які також окреслені в коаліційній угоді. Що стосовно фінансування, то тут і багато джерел. В тому числі я не виключаю як і волонтерські пожертвування, так і участь бізнесу. Ми бачимо, що багато бізнесменів безпосередньо включилися у фінансування і Національної гвардії, і добровольчих батальйонів, і потім в лікуванні безпосередньо, наприклад, я приймав участь у організації лікування і транспортування важко поранених наших солдатів.
Відносно того, як перемогти Росію за допомогою телевізора, міністерство окремо.
Прийнято рішення на Раді коаліції створити нове Міністерство інформації. І, як наголошував президент Петро Олексійович Порошенко, це принципова позиція наша спільна коаліції і президента, тому що на даний момент це міністерство є конче необхідне. І такі міністерства були створені, наприклад, у Франції, у Великобританії протягом Другої світової війни. Це міністерство може мати такий терміновий характер, воно може бути розформовано, коли ситуація в Україні налагодиться. Але я все ж таки би підтримував би і продовження його діяльності, просто, можливо, в другому форматі. Це могло бути Міністерство пропаганди, і я хочу помітити, це не Міністерство цензури, це Міністерство ідеології, яке має все ж таки доносити до жителів України про українську патріотичну ідеологію.
Але ж ви знаєте думки своїх колег по фракції. От, депутати-медійники, які ще от зовсім нещодавно працювали журналістами, вони категорично проти.
Я думаю, що вони трошки плутають саме поняття Міністерства інформації. І вони все ж таки вбачають в цьому повернення до якоїсь цензури. Але ми бачимо, як що все-таки демократична більшість і її стремління інтеграції до європейських традицій. Тому, ну, на сьогодні це неможливо, якась там цензура. Тому я думаю, що в процесі все ж таки вони прояснять для себе основні цілі і задачі, тому що ми мали на засіданні нашої фракції тільки короткі презентації, а глибоко ще не ознайомилися із задачами цього саме новоствореного міністерства.
Принципове питання для парламенту восьмого скликання – це скасування депутатського імунітету. От для вас історія з 12-м роком, коли ви були кандидатом в народні депутати і потрапили в слідчий ізолятор. Можливо, на етапі виборів треба посилювати імунітет, а можливо, зовсім інша думка – взагалі скасувати імунітет для діючих депутатів.
Я вважаю, що має бути рівність перед законом усіх громадян. Я проти будь-яких імунітетів і будь-у кого.
Коли система несправедлива, у вас є власний досвід.
Справа, мене би в цій ситуації ніякий би імунітет би не міг би уберегти. Ви пам'ятаєте, що було з Власенком, наприклад, да? Він був народним депутатом, і якби тут позиція зовсім інша. Ми у своїй діяльності повинні керуватися тільки правом. Звичайно, це якби два паралельних процеси. У Україні має домінувати право, і другий паралельний процес, це, як я вже вам говорив вище, це у всіх повинна бути рівність перед законом, щоб не було там чиїсь дітей, там, чи дітей там міліціонерів, чи прокурорів, в тому числі і безпосередньо депутатів, рівність перед законом. І я думаю, що це буде набагато краще для України на даному етапі.
Ще одне принципове питання – це законопроект про оновлення чи очищення влади, закон про люстрацію. Він був прийнятий, але через суд і прокурори, і судді вони поновлюються на роботу. Є на сьогодні бачення, яким чином внести зміни до закону, щоб цей закон працював ефективно.
Я сподіваюся, що таку практику, яка зараз є, повернення на роботу тих державних службовців через суди, ну, найближчий час люстраційний комітет, який буде створений, він все ж таки її зламає. Тому що це, знаєте, як ящик Пандори, вже створені судові прецеденти, а ми розуміємо, як зараз працюють суди, і, можливо, із них і потрібно було починати цю люстрацію. Тому я думаю, що це тимчасовий варіант, і деякі суди просто, ну, скористалися таким перехідним етапом. І поки що тим, що створюються ті органи виконавчої влади, які мають контролювати цей процес.
Але зміни такі напрацьовані на сьогодні.
Вони попередньо вже є напрацьованими, але, ще раз повторюсь, ми очікуємо все ж таки призначення нового міністра юстиції і нового керівника і членів комітету у Верховній Раді по люстрації.
Закон зворотньої дії немає. Тобто, якщо внесуть зміни, то ті люди, які поновилися, вони надалі працюватимуть?
Ну, треба
Чи знову ж таки по-новому все?
відмітити, що поновлення як таке не відбулося, тому що це тільки суди першої інстанції. Вони не вступили в законну дію. Є ще апеляція, є ще касація, є ще Верховний суд. Тому хто ж став на цей шлях поновлення у своїй посаді і судиться і зараз із державою і здоровим глуздом, то хай мають на увазі, що якби цей процес у них не закінчився і він не буде мати результативного кінця. Тому не потрібно витрачати гроші і корумпувати суддів, тому що вони ще більше усугубляють ситуацію.
Пане Руслане, наскільки от на сьогодні, за вашими відчуттями, є монолітною парламентська більшість? На прикладі того, як народні депутати розподіляють сьогодні і комітети, і міністерства. Є єдине бачення.
Враховуючи те, що нас так багато і ми голосуємо так монолітно, я думаю, що наше голосування, воно промовисто свідчить само за себе.
Взагалі, от відчуття в сесійній залі. Багато молодих облич. І журналісти, і активісти, і волонтери, і командири батальйонів. Ви здатні працювати ефективно, якщо аналізувати коаліційну угоду? Багато сторінок, багато пропозицій, але рішення має бути єдиним.
Я вважаю, що я вважаю, що будь-яка Верховна Рада, вона екстраполює настрої суспільства.
Чи питання для дискусії є?
І ця Верховна Рада восьмого скликання, вона вперше, бачите, вела стільки багато осіб, які або присвятили себе до, або вимушено протягом 2014 року військовій службі. І це вже відображає ситуацію в країні. Ви кажете, молоді, я б назвав би нові обличчя. І той кабінет міністрів, який запропонований коаліцією на сьогодні, він також відображає абсолютно нові погляди. Це люди із кількома, в тому числі і іноземними освітами. Це люди, які вільно володіють англійською мовою. Це зовсім інший клас світобачення. І я дуже радий, що саме таких людей вибрали наші виборці, вони привели у владу саме таку коаліцію, яка здатна сформувати і такий кабінет міністрів, і відповідно і комітети Верховної Ради із цих же ж народних депутатів, які дадуть зовсім інший клас роботи. Тому що люди в очікуванні змін, в очікуванні нового і швидкого росту.
От є мотивація парламенту восьмого скликання працювати? Тому що от ви прийшли з бізнесу, медійний бізнес, фармацевтичний бізнес, людина, в принципі, самодостатня, а є люди-волонтери, є люди, які воюють на фронті сьогодні. В них, ну, зрозуміло, що постає справедливе питання зарплати народного депутата України.
Я впевнений, що та трудовіддача, яка є зараз в парламенті, вона відповідає тій зарплаті, які оплачує держава. І я, наприклад, звик працювати і жити набагато більших швидкостях. Чесно кажучи, як новообраний депутат восьмого скликання, і я тільки сьогодні, як і всі ми, депутати восьмого скликання, тільки другий день засідаємо. Чесно вам повідомлю, мої перші враження, те, що швидкості тут не ті, які зараз є у бізнес-середовищі, і я впевнений в зоні АТО. Тому я сподіваюся, що якби ми будемо працювати швидше, а там держава вже нас як оцінить.
Є сьогодні визначення відносно напрямку роботи у Верховній Раді восьмого скликання. От де найбільше могли принести користі?
Я сподіваюся, що буду включений до комітету із фінансової і банківської діяльності. Справа в тому, що я навчався в Державній академії управління і захистив там кандидатську дисертацію на тему державне реформування фондового ринку. І дуже фахово розбираюся глибинно у фондовому ринку, у страховому ринку і банківському ринку. Тому я впевнений, що я можу привнести дуже багато цікавих і правильних ідей по реформуванню саме цих напрямків життєдіяльності нашого суспільства.
Ситуація на валютному ринку, тоді постає питання. Як депутат, який обрав для себе банківську сферу. От як стабілізувати гривню українську?
Це дуже важливе побутове питання, але воно складається із дуже багатьох секторів фінансового сектору. І валютний курс – це якби тільки вершина айсберга. Насправді, українська фінансова система, ми бачимо, що зараз відбувається з банками. Більше 20 банків, більше ніж 20 банків зараз введена тимчасова адміністрація. І економіка наша має падіння, і відповідно падіння курсу можна зупиняти. Можна зупиняти його технічно, можна його пригальмовувати. Але це все закінчується дуже погано вимиванням золотовалютних резервів. Це було ще і при попередньому прем'єр-міністру. І вже ви пам'ятаєте ті дебати входження або не входження в єврозону, ці 15 мільярдів, які Росія намагалась дати Україні. І уже тоді була проблема із вимиванням. Тоді технічно стримувався курс. І зараз усі технічні стримування курсу, вони будуть приводити, як я вже говорив вище, до вимивання золотовалютних резервів. Тому тут потрібно економіку стимулювати і паралельно регулювати вже курс, але дуже обережно.
Угу. Але на сьогодні всі критикують за те, що нестабільна в нас валютна ситуація, от, зокрема, керівника Нацбанку. Наскільки вона об'єктивно чи суб'єктивно, чи вона навпаки є заручником ситуації?
Війна на Сході, є міжнародна фінансова допомога, але, можливо, вона не зовсім суттєва, щоб допомогти нам стабілізувати ситуацію на валютному ринку.
Я думаю, що Валерія Гонтарева більше все ж таки заручник ситуації, вона гарний професіонал, і вона знаний фахівець як інвестиційний банкір на ринку капіталів. Вона точно може ефективно і в достатній кількості при трошки інших умовах, які зараз не той інвестиційний клімат в Україні, залучити ресурси у економіку України. Що стосовно її позиції на голові Національного банку, я думаю, що якщо президент її довірив таку посаду, ну, були деякі консультації, але, наскільки я знаю, у неї більше все ж таки досвіду роботи на фондовому ринку.
Їй потрібна на сьогодні законодавча підтримка?
Так, потрібно. І в першу чергу я вважаю, що ми як депутати Верховної Ради і я як можливий член Комітету фінансів і банківської діяльності, ми будемо пропонувати, і це відповідає нашій коаліційній угоді, ряд законодавчих і нормативних документів, які будуть інтегрувати українську фінансову систему у європейські ринки капіталів. Оце основна задача. Для того, щоб рух капіталів і трансфертні переміщення через кордон капіталів були спрощені, щоб інвестори сюди могли зайти в Україну просто і для того, щоб вони не боялися сюди завести капітал. Якщо ми це зробимо, це значно дасть більші, вищі можливості для того, щоб валютний ринок він був більш лібералізований і гривна була стійкіша.
Тоді відносно інвесторів або, ну, скажімо, псевдоінвесторів, от офшорні зони. Пам'ятаємо ми спроби сьомого скликання навести лад і все ж таки зупинити відмивання грошей з України. На сьогодні є бачення, що треба все ж таки повертатися до цих законів щодо уникнення подвійного оподаткування.
Я хотів би підкреслити, що все ж таки уникнення подвійного оподаткування – це спрощення руху капіталів, насправді. І ми інколи підміняємо уникнення, міжнародні договори про уникнення подвійного оподаткування і легалізація доходів. Так, звичайно, дуже багато іноземних інвестицій і перші місця займають офшорні зони, особливо така країна, як Кіпр. Ми розуміємо, що це не Кіпр, ми розуміємо, що це українці, можливо, десь росіяни, які інвестують у економіку України. Але якщо держава не створила умови прозорого інвестування в бізнес, то, мабуть, і є тут і держави якісь помилки. Я вважаю, що одним із нормативних актів має бути обов'язкове розкриття кінцевої бенефіціарної власності будь-якого активу. Тобто, якщо є Кіпр, то за Кіпром стоїть іще хтось. А за цим однозначно стоїть якась фізична особа. Якщо це українець, то це має бути визначено. Якщо компанії не розкривають кінцевого бенефіціара, кінцевого власника, то такі активи мають бути просто конфісковані у державу, ну, на протязі якогось, звичайно, часу.
Зрозуміло. Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Руслан Демчак. Залишайтеся з нами. До побачення.